Одразу двоє легендарних футболістів поїдуть до Москви. Довбик визначився з клубом, у якому він гратиме наступного сезону. Та що вивісили французи про Україну в матчі з Португалією. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка. Говоримо сьогодні про євро, про УПЛ, про треш. Коротше, буде цікаво. Ну а партнер проекту Фавбет. Отже, п'ятого липня відбулось два чвертьфінальних матчі євро. У першому Іспанія в екстратаймі перемогла Німеччину два один. Особисто для мене такий результат є досить сенсаційним. Очікував побачити Німеччину у фіналі Євро, а за Іспанію, ну, думав, що далі однієї восьмої не пройдуть. Відзначу, що цей поєдинок був останнім для Тоні Кроса у кар'єрі. Євро йому так і не далось. Була тільки бронза у дві тисячі дванадцятому, ну і золото чемпіонату світу чотирнадцятого, а ще купа ліг чемпіонів і так далі, ну словом. Ну і власне також вчора відбувся поєдинок між Португалією та Францією. В основний та додатковий час була нічия нуль нуль, а от в серії пенальті французи перемогли п'ять чотири. Не знаю, чи це євро буде останнім для Роналду, за виліт збірної якого мені не сумно, Кріш євро вже брав, але судячи по інфі від Релево, Кріш ще зазіхнеться на чемпіонат світу в сорок один рік. Ну а що нормальна ціль. До речі, цікавий факт. У трансляцію цього поєдинку потрапив ось такий прапор з надписом «Міражі для України». Ймовірно, йдеться про французькі багатоцільові винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять». Нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон обіцяв, а точніше анонсував, що Україні передадуть ці літаки до кінця двадцять четвертого року. А пізніше журнал Шарлі Хебодо публікував карикатури з посиланням, що якщо Макрон відправить в Україну французькі війська, то вони повернуться в гробах. Але загалом, насправді, нічого дивного, ми чудово розуміємо, що на трибунах постійно нині є такі от вболівальники, які щось тягнуть дуже дивне, якісь дивні плакати. УЄФА на то абсолютно начхати, і, в принципі, ти ніколи не застрахований від того, що на трибунах будуть якісь дикарі. А якщо за кордоном на неадекватних фанатів потрапити, ну, потрібна, потрібна страховка. А якщо страхування, то з Hotline Finance. Якщо ви чи ваші рідні їздять на авто за кордоном, вам буде корисно знати про український застосунок Hotline Finance. У ньому можна швидко і зручно оформити обов'язкову страховку для перетину кордону та пересування в Європі на власному авто. Мова про зелену картку. А за промокодом TRIBUNA ви отримуєте бонусні гривні, які зможете потім використати як знижку. Тож качайте за посиланням в закріпленому коментарі застосунок Hotline Finance. Ну а ми йдемо далі до У П Л. Якщо Дніпро один не зможе взяти участь в змаганнях у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, існує три варіанти, які можуть бути застосовані для визначення команди, що замінить дніпрян в У П Л, повідомляє Тато таке. У Минаї ж заявляю, що Дніпро один затягує процес, не квапиться з вирішенням долі, скажімо так. Але думаю, що все до того дійде і цілком ймовірно Минай та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграють матч за повернення в У П Л. Якщо це зробить ужгородська команда, то буде дежавю, а якщо Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, то просто Неземний фарт. Болонья може придбати українського нападника Брюгге Романа Яремчука, пише Ля Газета дело Спорт. Болонья вражена грою українця на Євро та вже відправляла скаутів слідкувати за Яремчуком. Прикро, що не завжди у Романа в класних командах вдається заграти, але дуже добре, що на нього є попит. Можливо, цього разу все вийде. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Арсенал представив центральному е- захиснику Болоньї Рікардо Калафіорі довгострокову трансферну пропозицію. двадцятидворічний італієць готовий перейти до складу канонірів, якщо клуби домовляться між собою. Гравець загалом же може зіграти на позиції центрального захисника та лівого, позиція, яку займає Олександр Зінченко. І тут можете написати свій коментар, чи вплине це якось на долю Зінченка в Арсеналі. Нападник Жирони Артем Довбик мінімум на сезон двадцять чотири двадцять п'ять залишиться в іспанському клубі, повідомляє АС. двадцятисемирічний українець не змінить клуб в літнє трансферне вікно. Про своє рішення футболіст вже повідомив своїм агентам. Він сказав їм, що не хоче нічого знати про інші клуби. Керівництво Жирони також про це відомо. Також повідомляється, що Довбику цілком комфортно, класний колектив, все працює як один єдиний механізм, йому взагалом комфортно в Жироні перебувати, і ще на рік Довбик, скоріш за все, залишиться. Рішення, як на мене, цілком зрозуміло і логічне, бо попереду Ліга Чемпіонів, там можна ще собі цінник якби підняти, плюс реально команда працює як єдиний цільний механізм. Треба, правда, зараз закрити діри після того, як деякі футболісти пішли, в тому числі і ключові футболісти. Там, до речі, в коментах пишуть про те, що Миколу Шапаренка можна запросити. Ну, до речі, цікава, цікава думка. Ну і трішки трешу до цього відео. Колишній захисник збірної Італії та Інтера Марко Матерацці та екс-нападник національної команди Франції та Ювентуса Давід Трезеге стануть гостями студії російського стрімінгового сервісу ОККО. Це станеться перед чвертьфінальними матчами Євро двадцять двадцять чотири. Треба ще раз Матерацці в груди прописати, Зінедіна на них немає. Я завжди був за Зідана. Продались. Я знаю, що об'єднає кожного із нас. Давайте дружно крикнемо, що Матерацці три-два рази. Загалом же тут історія так само, як і з тими прапорами. Три-два расів дуже багато, а тут ще й людям якби гроші платять, і їм якби пофіг, що там відбувається взагалі в тому світі, або вони взагалі не в курсі. А повірте, друзі, таких людей чимало, які навіть не в курсі, що десь там війна відбувається, наприклад. Для таких людей ви можете написати свій теплий коментар. Ну, а у мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Партнер проекту Фавбет. До зустрічі.